Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні нам на електронну пошту прийшов лист. А чи хочете ви дізнатися, що було в ньому? Так, я теж хочу дізнатись. Тож сідайте рівненько та слухайте уважно. Добрий день, діти! Я королева незвичайної країни. Там багато геометричних фігур, цифр, задач. Знаю, що ви дуже розумні, кмітливі дітки. Тому я хочу, щоб ви дізнались назву моєї країни. А для цього вам необхідно буде виконати мої завдання. З повагою, королева. Ну що ж, дітки, ви хочете дізнатися назву чарівної країни? Тоді вирушаємо у подорож. А ось і перша зупинка. Називається логічна. Що ж це в нас? Так, замочок. Нам його треба відкрити за допомогою ключика. А для цього нам треба розв'язати задачі. Три руді лисиці грались на травиці. З них одна сховалась. Скільки їх зосталось? Так, дітки, дві. Вісім спілих грушок на гілочці гойдались. Три грушки з'їв Павлушка, то скільки груш зосталось? Так, дітки, п'ять. Ми справилися з першим завданням і відчинили двері. А ось і наступна зупинка. На ній ми з вами зустріли незвичайні цифри, які зовсім не знають своїх сусідів. І королева дуже хоче, щоб ми їм допомогли. Давайте допоможемо. Назвіть мені сусідів числа чотири. Так, це три та п'ять. А числа сім? Це числа шість та вісім. А які ж у числа п'ять сусіди? Так, чотири та шість. А в цифри три які сусіди? Ну, звичайно, це два та чотири. От які ми молодці! Допомогли цифрам розібратися з сусідами. А на третій зупинці королева хоче перевірити нас. Вона хоче дізнатися, наскільки добре ми знаємо дні тижня. Давайте разом їх назвемо. Понеділок, вівторок, середа, Четвер, п'ятниця, субота, неділя. Скажіть, дітки, а скільки всього днів тижня? Так, сім. А як називається перший день тижня? Понеділок. А останній? Неділя. А скільки вихідних днів? Так, вірно, два. А робочих? П'ять. Молодці! Тепер королева радіє, бо разом з нами вона вивчила їх на пам'ять. На наступній зупинці нас чекають геометричні фігури. Давайте разом пригадаємо їх назви. Як називається фігура помаранчевого кольору? Так, прямокутник. А червоного? Так, це коло. А як називається фігура зеленого кольору? Так, це овал. А фігура синього кольору? Це квадрат. Як називається фігура жовтого кольору? Це трикутник. А як називається фігура фіолетового кольору? Так, вірно, це ромб. Ми назвали площинні геометричні фігури, а тепер назвіть ще й об'ємні. Так, куб, куля та циліндр. Молодці, малята. І на останній зупинці королева просить вас порахувати у прямому та зворотньому напрямі. Отож розпочинаємо рахувати у прямому напрямі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, молодці. А тепер у зворотньому напрямі. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Ну що, малята, ми виконали всі завдання королеви і тепер можемо дізнатися, як же зветься країна, в якій мешкає королева. Та це ж королівство математики.
Ви сьогодні молодці, малята! А наостанок я вам пропоную намалювати геометричні фігури та оживити їх за допомогою рученят та оченят та надіслати мені цю роботу в особисті повідомлення. А зараз я з вами прощаюся. До побачення та гарного вам настрою!